Грибок нігтів. Саме з такою проблемою дуже часто зараз звертаються до мене клієнтів. Хочу попередити в тому, що це нелегка робота і потрібно буде до кожного клієнта, звісно, час це є і два, і три, і навіть шість місяців. Що буде входити саме в цей комплекс? Він буде на протязі місяців змінюватися, але основним першим таким буде входити п'ять препаратів. І так, розпочнемо. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Фунгіцин – це противогрибковий препарат, який очищає організм від грибка. Лімфорен – це фітопрепарат, який буде очищати лімфатичну систему, адже вона є каналізацією в організмі, і тому обов'язково очищаємо її від життєдіяльності грибків. Далі обов'язково будемо застосовувати саме сорбент Мікобен, який абсорбує і виведе з організму, саме виведе життєдіяльність грибка. І далі один із таких потужніших наших препаратів – це є чистка крові та шкіри. Він буде саме допомагати прибрати грибок із шкіри. І також будемо застосовувати Аргентум С. Це є колоїдне срібло, він бореться з бактеріями та вірусами, і він саме допоможе нам у боротьбі з грибком. І місцево будемо застосовувати календулу карпатська. Саме завдяки їй бальзам має антибактеріальну і противогрибкову дію, тому будемо в комплексі застосовувати. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.